А от коли, наприклад, дівчатка додають водичку в склад.
Я б такі речі забороняла. Воно може впливати на ті обмінні процеси, які проходять безпосередньо всередині.
Зараз всі побіжали брати баночки, дивитися на склад. Зовсім не мають тих компонентів, які заявляють.
Я проти таких речей.
Це
В першу чергу заробляти гроші.
дуже цікавить мене цей момент.
Ну, до речі, це самореалізація, тому що ви прийшли в цей світ, ну, а для того, щоб щось зробити.
Щоб мій склад пішов по міру. Доброго вечора, Жанна. Я дуже-дуже рада з вами особисто познайомитись. Я чекала на цю зустріч дійсно з перших наших уроків. Дуже багато в мене для вас було запитань, і нарешті ми з вами зустрілися, тому я дійсно дуже рада з вами сьогодні поспілкуватися.
Кать, я теж дуже рада, тому що я бачила всіх вас саме ось такий малесенький екранчик Zoom. Я дуже рада познайомитися особисто та побачитись вживу.
<laughs> Ви знаєте, ви долучаєте таку дуже круту енергетику, з вами не сумно навчатися.
Вже гарно.
Так, з вами можна пошуткувати іноді. І дуже круто, що ви розумієте. Ви знаєте, ви такий современний викладач, так.
Викладач. Дякую.
Мені сьогодні було б дуже цікаво з вами поспілкуватися на тему майстрів. Мене цікавить таке питання. Я знаю, що наразі дуже багато майстрів, які проходять двох-трьохдневні якісь такі міні-курси, так, в якихось там гуру-викладачів, і потім йдуть практикувати ці курси, і навчають інших людей. І, ну, як ви взагалі ставитесь до того, що майстри 2-3 дні так навчають з якоюсь такою коротесенькою інформацією, і що вони потім з цього виносять?
Дивіться, це на самом деле таке дуже глибоке питання, тому що, ну, я взагалі-то за професіоналізм. І я вважаю, що викладати має та людина, яка, по-перше, вміє викладати, в якій є реальний досвід роботи саме по конкретній тематиці, і якщо людина розуміє, що вона робить. Мені взагалі-то здається, що ось така нездорова реакція стосовно кератину, вона створюється саме ось такими гуру-майстрами, які недовго повчилися, точно не розуміють до кінця, як воно має працювати, але їм дуже хочеться, їхні амбіції їх заставляють в першу чергу заробляти гроші.
Хочеться навчати заробляти гроші.
І вони не завжди думають за той кінцевий результат, який вони надають тим дівчаткам, які приходять до них вчитися, теж на дводенні курси.
Так.
Тому я проти таких речей, і взагалі-то я б такі речі забороняла. Викладати техніку роботи з кератином має саме той технолог, який особисто відповідає за результат дії цього продукту і за результат дії тих майстрів, які з ним будуть працювати.
Тобто повинен, по-перше, бути Певний перечень знань, я так правильно?
Перелік знань обов'язково, що має знати людина?
Перелік знань, так. Як я розумію, за один день ці знання отримати майже неможливо.
Не майже, зовсім неможливо.
Так? Ну, я розумію, що, можливо, якусь практичну частину, так, можна навчити за один день, там, як правильно працювати, так?
Показати. Можна показати, як працює певна техніка, але
А от що стосується теоретичної частини, тут потрібен не один день точно занять.
ну, це точно. Дивіться, для того, щоб працювати майстром з кератину, будова шкіри голови, будова волосся. І не просто медула, кортекс, кутикула і певний перелік зв'язочків. Цього замало. Треба обов'язково розуміти, як це воно працює в контексті того, що какой вред може отримати клієнт, якщо майстер не буде розумітися на цих речах. Дивіться, шкіра голови. Ну, зазвичай шкіра голови нам в процесі техніки модифікації, вона як би нам не потрібна. Але якщо не провести, наприклад, тест на алергію, у людини може бути гіперемія. Що робити з цією гіперемією, з алергійною реакцією? Людина, яка зовсім не розуміється на фізіології шкіри, вона не буде розуміти, що їй робити. Да, вона змиє цей склад, але як допомогти своєму клієнтові, вона точно не знає. А коли вона буде знати склад шкіри голови, фізіологію шкіри голови і базові речі, які потрібно робити, якщо така, не дай Боже, ситуація склалася, вона має знати. Точно знаю, що на тих двохденних курсах ніхто не каже про ці речі.
А це також стосується курсів, наприклад, по трихології, тому що був такий час, я пам'ятаю, я проходила десь роки два тому курси однієї дівчини, до речі. Цікава історія. Я в неї проходила курси, потім були там деякі моменти, де ми з вами на навчанні розбирали, і ви мені сказали, що це невірна думка, де я дізналась. І потім я побачила, у вас ця дівчина вже навчається. Зараз вона каже зовсім інші речі після ваших курсів. Але я бачу також цю людину, яка мене навчала.
Дивіться, а ви могли наробити, ну, на самом деле шкоди, тому що шкіра голови і все те, що ми наносимо на шкіру голови, воно може впливати на ті обмінні процеси, які проходять безпосередньо всередині. А це може бути шкода, якщо робити це не так, як ну, у відповідності, наприклад, до типу та стану шкіри голови невірно підібрані активи. Або не то, що невірно підібрані активи, не використовується вірно інструкція, яка надається виробником. Тому що я таке теж бачила, тому що деякі майстри кажуть, та, я сам все розумію.
Це, до речі, дуже така тема цікава. Я вже не перший раз бачу, як дівчата не те, що не по інструкції працюють, Там можуть бути якісь відхилення, там витримки складнику, наприклад, так, якісь такі речі, які, ну, не дуже впливають на сам процес роботи. А от коли, наприклад, дівчатка додають водичку в склад для того, щоб, <laughs> там, наприклад, ботокс-концентрат зробити більш рідким, бо його не дуже удобно наносити, так, і потім сушити.
Удобно, да, зручно наносити. Це робити категорично не можна, тому що коли робиться формула модифікуючого складу, вона рахується. І якщо туди щось додати, то всі ці розрахунки, вони поневічуються, тобто вони всі руйнуються. І на виході на виході отримується точно не той результат, який закладав виробник у цей продукт. І потім знову ж таки невдоволені клієнти, і потім знову наїзди на кератин, ботокс, на пластику про те, що це нездорово.
Так, і це, до речі, також можна ж донести до того, що пройшли якісь там двох-трьохдневні курси, де людині просто цього не пояснили. І от я, наприклад, згадую себе, скільки там, десь тих 10 років тому, коли я тільки почала практикувати, працювати, не було такого навчання дійсно качественного, яке мені б надало якихось знань. І от я наразі розумію, от, що б ви могли, от, наприклад, порекомендувати новачкам, так, яку інформацію бажано знати при виборі такої професії, як майстер модифікації волосся?
Ну, якщо людина прийняла рішення працювати зі шкірою голови та волоссям, вона обов'язково має знати фізіологію, морфологію, як там все відбувається. Це дуже важливо. Вона обов'язково має розумітися на складниках. Їй не обов'язково вчитися складати формули або там читати склади, як зараз кажуть, але розуміти, який компонент в складі за що відповідає, вона має знати для того, щоб очікувати певний результат дій від конкретного продукту. А ще я би вчила виконувати інструкції, які надає саме виробник. І головне, ці інструкції, вони мають бути передані, їх должен обов'язково передати виробник, а не тут хтось
Хто привез, там написав.
да, написав або там переклав, не дай Боже, з португальського, да, з португальського або іспанського буде перекладати на українську і перекладе так, як йому захочеться, і так, як він там собі додумає.
Угу. Тобто офіційна інструкція. Ага.
До речі, в Одесі є такий дуже гарний анекдот. Приходит Рабинович, вернее так, приходит Мойша к Абраму, говорит: "Абрам, пішли, послухаємо оперу". Говорит: "А що я в опері не слушала, мне, типа, мне не нравится". Ну, ти ж не слухав. Та ні, мені Рабінович напел. Це от те ж саме, мені Рабінович напел. Тому, коли я інколи читаю інструкції, я розумію, що це не зовсім те, що має бути, ну, не те, що має бути в інструкції по використанню саме модифікуючих технік, тому що вони складні.
Угу. Зрозуміло. Тут зрозуміло.
Так, ще мене цікавить, знаєте що? Дуже цікавить мене цей момент. Яким країнам ви віддаєте перевагу по виробництву косметики?
Ну, дивіться, є таке, теж здалека зайду. Виробництво косметики, воно підпорядковується певним нормативним документам. В Європі це технічний регламент на виробництво косметичних засобів. А ось у Америці це так званий сертифікат FDA. Тому що в Америці косметичні засоби, вони відносяться до категорії ліків. І коли виробник випускає косметичний засіб, для того, щоб його просертифікувати, він має обов'язково отримати цей сертифікат FDA, Food and Drug Administration. І тому вимоги до косметики, яка є в Штатах, вона не просто в рази вище. Тобто, якщо в косметиці є сертифікат FDA, то височенний показник дерматологічної безпеки. Тому мені дуже подобається американська косметика. Там є свої мінуси, але стосовно безпеки це саме воно. Стосовно інновацій, мені дуже подобається японська та, ну, деяка корейська косметика, тому що вони дійсно використовують цікаві активи. Там в рази простіше просертифікувати цей актив. В Америці це складніше, і в Європі це складніше. Ну, в Європі легше, ніж в Америці. Але стосовно от новітніх продуктів, то це більш такий азійський регіон виробляє дуже таку цікаву річ.
А я от ще чула, що Ізраїль також має певний перелік вимагань до косметики, які дуже важко пройти, щоб отримати сертифікат якості.
Ні. Він дуже схожий на європейський сертифікат.
Ага.
На європейський, ну там теж косметика досить високого рівня. З точки зору безпеки, ізраїльська косметика точно, ну, їй можна не боятися.
Зрозуміло. Жанна, а ще мені дуже цікаво взагалі дізнатися, щоб ви розповіли людям, як саме працює модифікуючий засіб для волосся.
Модифікуючий засіб для волосся. Для чого він використовується? Для того, щоб зробити певну дисципліну нашому волоссю. Тобто приборкати хвилястість, зробити волосся більш гладким, більш дисциплінованим. Ну і для того, щоб допомогти людині зранку не займатися укладанням зайвий час, да, на укладку.
Не витрачати час по 40-60 хвилин на вкладання.
Але, ну, звісно ж, у будь-якої техніки є свої плюси та є свої мінуси. Як працює модифікуюча техніка? Саме за рахунок модифікуючих агентів. Є певні модифікуючі агенти типу формальдегіду, релізерів формальдегіда, Тіогліколята амонія, тіогліколевої кислоти, гліоксилової кислоти. Ці продукти, вони руйнують або модифікують дисульфідні зв'язочки, які є всередині волосся. І
Зараз всі побіжали брати баночки, дивитися на склад, чи є в мене цей компонент.
що ж саме за... Да. Так, подивились.
Саме вони руйнують.
Подивились, і саме вони руйнують або модифікують всередині, ну, наприклад, дисульфідні зв'язки. І проходить процес випрямлення. А потім на поверхню волосся обов'язково наноситься полімерна плівочка, яка закріплює процес вирівнювання і надає волоссю ось того блиску, яркость, блеск і таке приємну, гарну зовнішню картинку. Із плюсов, якщо у складі цього модифікуючого продукта є величезна кількість сервісних домішок типу різних ліпідів, які будуть зволожуючих компонентів, які будуть захищати стрижень, то це дуже-дуже ок. Також є певні требування, да, вимоги до плівкоутворювачів. Тобто це мають бути певні катіонні пари та певні плівкоутворювачі.
А назвіть хоч один плівкоутворювач і катіонний пар.
Ну, плівкоутворювачами роль плівкоутворювача виконують певні види водонерозчинних силіконів, полісахариди на основі ефірів целюлози. Що в нас ще може бути? Гідролізований кератин, колаген, еластин, вони також приймають участь в створенні плівочки. А разом з ними працюють певні катіонні пари, поверхнево-активні речовини, які приймають участь в цій реакції полімеризації ось цієї плівочки.
І я так розумію, що модифікація, вона дуже, так скажемо, колосально відрізняється від реконструкції.
Звісно, модифікація, вона ніколи не буде відновленням волосся, вона буде зміною структури.
Під реконструкцією ми кажемо холодне відновлення, холодна реконструкція.
Так, взагалі-то під відновлення ми завжди розуміємо саме кондиціонування, тобто поповнення дефіциту тих структурних компонентів, які волосся загубило протягом свого життя. І це поповнення, воно може бути внутрішнім, а може бути зовнішнім. Тому звичайні кондиціонери – це також відновлення, але відновлення поверхневих шарів. І це відновлення може відбуватися за рахунок звичайних хімічних речовин, а може відбуватися на основі біоміметичних речовин. І саме біоміметики дійсно проходять всередину структури волосся.
Тобто вони потрапляють саме в ті пустоти в волосі, які нам створюють, наприклад, ту же резинку, так?
Тому
Які нам створюють ялинку на волосі, які нам роблять волосся ламким, січеним. Ми говоримо саме про ці компоненти, біоміметичних компоненти, які відновлюють ту глибоку структуру, яка нам
біоміметики, яка пошкоджена в процесі будь-якого лужного впливу, втручання в стрижень волосся.
пошкоджена. Так.
Тому модифікація.
Тобто ботокси, холодні ботокси, гарячі ботокси, вони ніяк не схожі з холодними реконструкціями також, так?
Да, дивіться, що стосується ботокса холодного та гарячого. Це модифікація, але поверхні структури. Кератин і нанопластика, там вже йде модифікація більш глибоких структур волосся. Але все рівно на поверхні стрижня потім обов'язково створюється дисциплінуюча полімерна плівочка, яка і надає ось цю гарну оптичну картинку.
Зрозуміло.
І якщо майстер буде дійсно виконувати всі рекомендації виробника, то в процесі змивання ця плівочка вона не буде впливати на уменьшення пептидної маси волоса, тобто поверхневий шар кутикули, якщо і він там десь зруйнується, то ну, не дуже сильно. Але якщо майстер не буде виконувати рекомендації виробника, то це чревато.
<laughs> Чревато.
На самом деле это чревато и потерей стержня, и потерей волоса.
Так. Ну, і знаєте, в мене вже, мабуть, останнє для вас сьогодні питання. Мені просто цікаво, я вже проходжу у вас курс, майже закінчила його. Дуже багато інформації, якісної, наголошую, інформації, яка насправді розкрила мені речі на багатьох косметичних брендів, які кажуть, що вони працюють певним чином, але насправді вони зовсім не, або так не працюють, або зовсім не мають тих компонентів, які заявляють. І мені цікаво, це дуже така важка тема, важко дійсно отримувати ці знання, але насправді, коли у вас є бажання, і вам цікаво, і ви хочете бути професіоналом своєї справи, ви сідаєте і кожен день перечитуєте, передивляєтесь ту інформацію, намагаєтесь щось для себе нове почути, вивчити. Ви вже багатьох майстрів навчили, технологів наших, і мені дуже цікаво, ви бачите певний успіх, який вони пройшли?
Дивіться, бачу. Ну, по-перше, в мене дійсно так чомусь складається, що більше навчаються саме технологи, які потім йдуть викладати. І я точно, ну, успіх бачу, тому що після курсів десь через місяць з'являються в них нові курси. Я бачу рівень їх постів в соцмережах, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Я бачу майстрів, які пройшли мої курси, що вони пишуть, як вони працюють. І я бачу рівень їх робіт, і я бачу відгуки, реальні відгуки їх клієнтів. А це головне, тому що майстер, він працює заради свого клієнта. Ну, так мені вважається.
Так, так.
Працює заради свого клієнта. І коли майстер викладає Класні відгуки свого клієнта, іскренні, щирі відгуки, ну це показник успіху моєї роботи.
Так, це дуже приємно насправді. Дуже, дійсно, дуже приємно, дівчата. От я інколи проводила там якісь прямі ефіри, і мені заходили дівчата і писали там: о, за допомогою цього майстра Катерини я відновила, там, відростила своє волосся. Це насправді дуже дійсно приємно, по-перше. По-друге, це живі відгуки, це підвищує уровень вашої кваліфікаційності як майстра. Ну і в цілому ви.
Ну, до речі, це самореалізація, тому що ви прийшли в цей світ не для того, щоб, ну, а для того, щоб щось зробити, для того, щоб бути корисним світу. Ну і світ відповідає вам, відповідно, цією ж корисністю.
І, до речі, знаєте що? В мене така є маленька мрія, я, мабуть, <laughs> поділюся з вами цією маленькою мрією. Насправді я хочу також створити свій, ні, не курс, ні, свій ідеальний продукт.
Свій курс. А, ну навіть далі, свій продукт.
Ідеальний, та, в мене мрія ось тут.
Супер.
Ідеальний продукт не тільки домашнього догляду, так, косметики, так, а ще й якийсь, мабуть, кератин, або і ботокс, або і кератин, і ботокс.
Але і професійного.
<laughs>
Ну, дивіться, ну ви не перша, хто каже такі речі, тому і ми ще не закінчили навчання.
Ну, звісно.
Після навчання <laughs> точно, точно вийде. Тому гарна ідея, і я бажаю, щоб вона, ця мрія, вона здійснилася.
Насправді, створити, я думаю, продукт можна, так, але мені навіть не потрібно дуже багато вивчати формул для цього. Є, так, люди, які за тебе це зроблять, але я повинна, як мінімум, дійсно вміти, як ви казали, прочитати склад і зрозуміти, навіщо вони там, що вони роблять. Мені не потрібно формули робити, так, самостійно, бо це вже інші люди роблять. А просто зрозуміти, які мені потрібні компоненти, що я від них хочу і що я хочу побачити на волосі.
А головне, я так розумію, що ви ще хочете вчити людей, вчити клієнтів, які будуть купляти ваш кератин, щоб вони дійсно виконували інструкцію і отримували задоволення від цього продукту.
Так, так, так.
А потім їх клієнти також
Щоб мій склад пішов по міру.
отримували задоволення.
<laughs> І всі отримували задоволення.
Супер. Супер. Бажаю, щоб ця мрія, вона здійснилася.
Добре. Ну все, тоді на сьогодні ми, мабуть, вже закінчимо. Я відпускаю вас відпочивати, бо сьогодні у нас був нелегкий день.
Да. Сьогодні такий дуже насичений день, і я дійсно устала.
Втомилися ми всі, так.
Втомилася. Втомилася.
Втомилися. Добре, друзі, раді були вас бачити. Ставте, будь ласка, нам лайки обов'язково і пишіть коментарі, мабуть, є у вас якісь запитання, і ми з радістю будемо розбирати їх в наступних наших відео.